Скажіть, що вас теж завжди лякала фраза «дістаємо подвійні листочки». Так от, діставайте подвійні листочки, будемо робити порівняльну таблицю. Роль Трампа і Байдена у війні Росії з Україною.
Sure, I think that's all correct.
Звичайно, я вже більше 3 років кажу, що, незважаючи на обсяг наданої допомоги, адміністрація Байдена ніколи не ставила перед собою стратегічного завдання допомогти Україні виграти війну.
I mean, I've been saying for over 3 years now, the Biden administration, despite the amounts of assistance it's provided, has never put it in a strategic framework to help Ukraine win the war.
Вона завжди намагалася, щоб Україна не програла війну, тому що Білий дім і демократи в Конгресі боялися, що Путін піде на більш широку ескалацію, звичайну або ядерну, незважаючи на те, що обидві ці загрози були абсолютно порожніми.
It's always been making sure Ukraine didn't lose the war because the Biden White House and Democrats in Congress were afraid that Putin would go for a wider war, conventionally or nuclear, despite the fact both those threats were totally hollow.
До ефіру News Nation долучився колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон, у якого, власне, і запитали, з чим він пов'язує такий неочікуваний розворот Сполучених Штатів щодо України і, звісно, як довго він може тривати. Так от, у мене для вас дві новини. Яка з них хороша, яка з них погана, визначте вже самі. Бо, за словами Болтона, рішення Трампа продавати Україні зброю не є якимось стратегічним осягненням інтересів США в Європі. Все, що мотивує Трампа, це особиста образа на Путіна, який його обманював, і гроші, які він може заробити від Європейського Союзу. І якщо ви сподіваєтеся, що це надовго, каже Болтон, то не сподівайтесь. Але був у розмові ще один цікавий поворот. Ведучий поставив питання, чому Байден не піддавався подібній критиці, як Дональд Трамп. Адже адміністрація Байдена, попри риторичну підтримку України, регулярно тягнула з передачею зброї, з санкціями. А навіть коли приймала їх, то вони були максимально неефективними. І тут ми почули те, що почули. Зброю нам надавали не для виграшу, а для непрограшу у цій війні. І це багато про що, власне, нам з вами говорить. Так, Байден і команда зіграли ключову роль в тому, щоб Україна встояла в перші тижні вторгнення. Але моє незадоволення Трампом не стерло з моєї пам'яті той факт, що напередодні вторгнення Байден буквально готував Україну до партизанської війни, а своїми попереджувальними заявами про те, що США не зроблять у разі атаки Росії, фактично зробило вторгнення неминучим. Хоча це і моя суб'єктивна оцінка. І ні, для мене озвучування помилок Байдена не дорівнює виправдання помилок Трампа. І так, я розумію, що вони не були президентами України, щоб захищати нас власними силами, але вони були гарантами того, що Росія не матиме до України територіальних претензій. Утім, як ми пам'ятаємо, згадувати минуле, і я зараз не про Рюріковичей, Трамп не любить. Тому давайте про те, що Трамп любить, про гроші. Тож, Сполучені Штати хочуть продавати «Петріоти» і купувати українські дрони. Так може той?
Бартер?
Є багато дронів, які є тільки у нас, і ми обговорюємо це з президентом Трампом. Я сказав йому, що дуже хочу купити у тебе речі, які є тільки у тебе. Він відповів, що Америка хоче купувати українські безпілотники. Я хочу, щоб Америка допомогла нам захистити наше небо. Це дуже важливо.
Не знаю, у скільки дронів обійдеться Україні Петріот, але як ідея має право на існування. Ну, хіба ні?
Все зможемо. Треба просто в цьому напрямку працювати, і це непогано. Я завжди підкреслював, що пан Келлог набагато глибше розуміється на тому, що таке технології війни як такої. Да? От що таке технології війни п'ятого покоління, які ми сьогодні присутні. А питання в тому, що ми занадто в чорне-біле переводимо Трампа. Він не тільки про бізнес, він не тільки про монетизацію, він не тільки про продаж, він і про домінування. А домінування не може бути тільки через монетизацію. Так, безумовно, він там в дипломатію привносить цю комерційну складову, якої там неціннісно, да, скажімо так, і тому подібне. Але все ж таки Трамп – це набагато більше, ніж просто монетизація, просто продаж і так далі. Трамп – це, ще раз, це про домінування певної системи, певних правил. І тому треба, і дивіться, сьогодні його відношення до України зовсім інше, ніж там було 2-3 місяці. Він розуміє, що Україна – це додаткова додана вартість політична, економічна для Сполучених Штатів. І навпаки, Росія – це не додана вартість, це руйнація домінування Сполучених Штатів, відверта руйнація на користь кого там, інших країн, того ж Китаю і так далі. І тому тут вже виглядає все набагато більш перспективніше для нас, тому що можна одночасно і розмовляти про союзи, про альянси ситуативні і так далі. Можна одночасно говорити про бізнеси, да, в тому числі те, що ви зараз говорите, про можливість там обміну. Будь ласка, в нас є дронові виробництва, в нас є дронові інновації, там безпілотні інновації, у вас є там те, що нам потрібно для захисту неба і так далі. Це також говорить про нарощування продажу американської зброї на найбільш фінансових ринках, да, ну, мається на увазі ті ж європейські країни.
Бо щось в Європі й досі, здається, не можуть розібратися, хто має купувати зброю для України. Reuters пише, що Трамп не попередив лідерів ЄС, що вони купуватимуть у США зброю. Переговори про постачання Україні зброї за запропонованою Трампом схемою йдуть мляво. Все ще немає домовленості, хто і що передасть. І деякі лідери були зненацька захоплені через заяву Трампа про купівлю зброї у США для передачі Києву. І тому не врахували цього в своїх бюджетах. Я нагадаю, що американську зброю для України в межах ініціативи Трампа погодилися профінансувати Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Данія і Канада. Водночас Франція не планує долучатися, адже президент Макрон вважає, що Європа має розвивати власну оборонку, а не фінансувати американську. Не купуватиме зброю також у США і Чехія. Натомість прем'єр Фіала запевнив, що допомагатимуть ЗСУ іншими способами, зокрема зосередившись на ініціативі з боєприпасами.
Але попри ці погодження, попри запевнення президента США про те, що перші ракети для ППО «Петріот», за які заплатять країни НАТО і ЄС, вже відвантажують у Німеччині для відправлення в Україну, у самій Німеччині сказали, що не в курсі того, про що розповів нам Фредович. В тому числі ніхто не знає, на кого натякав Трамп, коли говорив, що є одна країна, яка готова передати Україні всі 17 патріотів, бо вони їй не потрібні через стабільну ситуацію в регіоні. Ми подумали, що то про Швейцарію, війни там не було вже 210 років, і вона є нейтральною країною, яка не доєднується до жодних військових союзів. Потім були натяки на Саудівську Аравію, у неї за різними підрахунками може бути від 18 до 25 систем. Утім, вона не є партнером України, тому принц Бахрейну Салман Аль-Халіфа на прес-конференції з Дональдом Трампом заявив, що його країна не має наміру передавати Україні зенітні ракетні системи «Петріот», які були закуплені у Сполучених Штатах.
Ми не маємо таких планів. Ми маємо обов'язок станом на зараз зберігати їх у Бахрейні.
Тож, хто там ще? У Сполучених Штатах, кажуть, близько 60 «Петріотів» стоїть на балансі. Тож, може, Трамп натякав на себе, коли говорив про одну країну. Але цього замало, як на таку велику країну на випадок війни. У Японії близько 24, але вони не діляться зброєю з часів Другої світової. У Німеччині близько 10, тож поставити нам всі 17 вони точно не зможуть. Від 6 до 9 у Греції, Катарі, Тайвані, Південній Кореї, Кувейті і Об'єднаних Арабських Еміратах. Знову ж таки, хтось не є нашим союзником, хтось теж готується до протистояння з сусідами. Ізраїль, Румунія, Іспанія, Нідерланди, Польща, Швеція мають від 1 до 4 патріотів, тому навряд чи схочуть ними ділитися. В цьому переліку, як ви бачите, немає України. Я не знаю, чи варто розголошувати цю інформацію, але якщо я її без проблем знайшла в інтернеті, то, певно, всі можуть то зробити. Загалом, за цими відкритими даними, Україна нібито має 8 комплексів «Петріот», з яких 6 функціонують, 2 модернізуються. Якщо плюс 2 від Німеччини, то загалом ми вже матимемо, виходить, 10 систем. Президент України Володимир Зеленський раніше заявляв, що для повного закриття неба Україні потрібно 25 систем «Петріот», але навіть отримання двох додаткових комплексів підсилить українську ППО приблизно на 15%. Що ж до ракет для «Петріотів», то наразі їх виробляють лише у Сполучених Штатах, і Україна максимально залежить від їх поставок. Була інформація про те, що у Німеччині починається випуск власних ракет до американських ЗРК, але нова лінія запрацює лише у вересні 2026 року. Ну і, власне, до 2027-го планується вийти на показник 15 ракет на місяць. Це виробництво буде стосуватися ракет ПАК других і GEM-T, які ефективні проти літаків і крилатих ракет, але мають значно меншу ефективність проти балістичних ракет порівняно з ракетами ПАК третіми МСЕ. Проблема з протиракетами ПАК третіми МСЕ залишається теж доволі гострою.
Водночас поточна реальність – це саме 20 GMT на місяць або 240 ракет для знищення літаків на рік. Для розуміння, наскільки це багато чи мало, можна нагадати стандартний склад однієї батареї «Патріот» до 8 пускових, однієї РЛС, командного пункту, а також машин забезпечення та зв'язку. Кожна пускова заряджається 4 ракетами ГМТ. Таким чином, повна батарея «Патріот» заряджена лише ракетами ГМТ, це 32 такі ракети.
Тож, як ви розумієте, не лише питання кількості батарей, а й забезпечення їх ракетами залишається актуальним і таким, що потребує додаткової підтримки і допомоги як від партнерів в Європі, так і від самих Сполучених Штатів, оскільки виробництво ракет за межами США лише починається. Ну або навіть, якщо бути точнішими, сказати, планується на майбутнє. Ну, тож поки все знову на плечах наших титанів, які кожного разу вигадують нові й нові способи, як тримати над нами небо, щоб наступні 24 години у нас були. Тоді, власне, і побачимося.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.